Всім привіт, з вами я, Титанік, і ми зараз будемо знімати гру Minecraft, тому що я зараз в селі, ці відео я зараз не буду випускати, на жаль. Давайте зараз будемо створювати нову карту, але я перед цим зупиню своє відео, щоб ви не бачили, як я на, на настрою. Зараз ви можете побачити мій бандікам, бо я в селі, в мене, бо я граю через ноутбук, в мене екран тут маленький. Ем, давайте відео. Блін. Пауза. Все, всім привіт, і ми продовжуємо. Зараз ми будемо грати в Minecraft виживання. У мене може бути лаги через F P S, у мене просто без інтернету. Якщо з лагами, то вибачте, просто воно Minecraft погано дуже знімає. Всюди, на всіх майже комп'ютерах, тільки на потужних в мене комп. Якщо, наприклад, зарядкою. О, точно, я зараз, почекайте, я зараз можу хоча б підключити зарядку. А є. А потім може з вами грати. Чи ні? Чи так? Так вибирайте або ні, або так. Ні, так, ні, так. Ні, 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 ні. Ну, подивіться, поки що на мій носик. Подивіться, як найкраще. Розпізнайте його і скажіть, на чий це носик ніс, нізрю похоже. На мою? Так. О, все, зарядку через три, два, один ми підключили, ла-ла-ла. Опа. Тепер, лага... Тепер лагати просто немає. Бачите, як чітко все окей. Зарядка у мене завжди допомагає, ну бо в мене енергії не хватає просто. У мене карта з механізмами, я може її покажу, але я не буду механізми пускати, ну бо я сам беру їх в інших людей. Я механізми просто не вмію робити. Тин, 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 тин. Жрачки нема. Бла-бла-бла-бла-бла-бла-бла. Не смотреть, кто не смотрит, тот молка. На-на-на-на-на-на.
Побежали, поехали, ви, буль-буль-буль. Я поки що включив на мирний, вибачте, але я просто хочу пережити, в мене жрачки на мінімум. Блін, цих акацій тут вообще дофіга. Я, коротше, одну зроблю. Тань. Тань. Їх тут армія якась, я перший раз бачу, тут так багато. Мені завжди акації рідко попадалися, тільки в сундуках, або якщо я там заблудився десь. Тепер вона мені взагалі прямо переді мною. Хоп, хоп. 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 Тинь. Так, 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 так. Пішли в ту пещеру. Трошки камня нарубаємо. Тунь, тудун. Так. Тун. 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 Уголь. Уголь мені потрібен. На тобі. На тобі. Коротше, п'ять уголя. Ну, коротше, дорубаємо до семи. І пішли всяку. Бо це довго нудно з такою кіркою це все. Блядь. На-на-на-на-на. У мене є дві карти для механізмів. Одна взагалі повністю ними забита. Друга там тільки такі трошки важкенькі. Ну, якби я створив другу, щоб ще було краще. Бо там у мене там, де дофіга механізм вже лагає бешено. Це здалека було похоже, ніби це якась така кругла келя. Ще як горобець. Ти-ти-ду, я Аквамен, я Супермен, я Аквамен. Дун, ди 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 дин дин ди дин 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 дин. О, коли я з села приїду, у мене стільки відео може буде. Я не знаю, ну бо або ні, у мене буде одне чи, одне чи два відео, ну бо мені в селі дуже багато уроків робити. Давай наверх стартуємо. Коротше, я цю маску знімлю тупо, ну бо вона мені заважає.
Сканирование завершено.
Блін, ця програма, я її просто ненавижу.
Предупреждение. Рек.
Буль. Просто ненавижу. Може, цю програму, вона мене перевіряє, я думаю, що без Wi-Fi все буде ок. А вона ще й то працює. На, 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 на. Не знаю, навіщо мені це. Я зараз просто це викину. Капець, один раз зараз все готово. Вже є семена. Ці семена якось тут дуже часто попадаються, я вам скажу. Можете за шмарки, я просто трохи прихворів, якщо ви їх чуєте. Ні. Ні. Якщо ви хочете, якщо ви підписані на містера Даркбоя, кажіть це мені в коментарях, я вас з ним познайомлю, він просто мій дружбан. Звісно. Ага. Кролик. Скакун сюди попав. Ах, це я його вбивав. Мені треба великого зайчик, ти великий, та ти великий. Ти ось такий не бистрий. Дай мені м'ясо треба. На. Це все Спарта. Ту-ту-ту-ту-ту-ту. Я поки що не знаю, як ці всякі прискорення робити, як писати. Я взагалі нічого не знаю, просто знаю, як знімати відео. Остальне я в найближчому часі я постараюся навчитися для вас, щоб знімати з цими всякими монтажами. Ну, поки що в мене тільки бандікам, а бандікамі такі бабанусі теж так великих нема. Фрапсі, о! Я ще раз фрапсі рідко буду знімати, якщо бандікам не буде запускатися. Бо моя бажа, деколи в мене буде такі лаги, що він просто не запускається. Я.
Тун. Тун. Тун, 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 тун. Тун, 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 тун. Все, давайте дорубаємо це, якщо зможемо дерево, і все, валимо звідси. Як бешені, йдемо, будемо десь робити хату там, де багато дерев, багато ресурсів. Там, де є якась шахта. Ну, все, кірка не зламалася, можна ще хоча б, щоб це дерево не страдало рукою доламати. Страдай! Тун. Тун, тун. Стартуємо. Опа, може тут, наприклад. Не хотів дуже маленько. Що буде желізо тут десь? Желізо. А, ну, песчаник. Можна собі на роботу, потім піти по... Ай, ні, я по желізу не буду, то я знаю, що втрачаю щось потужне. Все, я поперла швіх. Вах, ви це бачили? Я, як я це зробив? Мені повезло, що я зараз в хаті, якщо прийде хтось, я просто зараз відео виробляю, ну, бо воно мене, мені дідо і бабуся будуть просто відео залишати зробити. Ну, бо вони говорять до мене, питаються, чи я там не хочу чогось. А це в кожного. Коротше, дерево, зараз я тебе посажу. Що десь. Ти, а ці нафіг зараз викину. Давай там баскетбол. Хоп-хоп-хоп-хоп, хоп-хоп-хоп. Я по коровка. А, мене меча нема. Давайте зробимо зараз ось так. Лімі, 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 лімі. Тут армія коровок. Я ще був з, з братом розграв, я цю цю довбану корів не знаю, скільки шукав. Тут їх армія, собі можу броньку зробити. Плям! Боль. Я вбивця корів, поняла? Може цих всіх корів вбити, в мене буде багато шкури, м'яса. Так. Коровка.
Так, так. Да. Ну, не вийшло, можна зараз собі броньку зробити на водичку. Хоча б з чогось. Давайте шапочку. Шапочка, шапочка. А, ще одного не хватає. Не, не хватає, щоб ще ботиночки зробити. Мені зручніше, якщо щось ось такого, тут тільки ці дві речі. Мені топорик зараз можна ще б скрафтити, якраз дві палички. Дайте ще топорик. Топорик нам ще буде потрібен. А шкури щось кролячі можна зробити? Маленькі. Маленьких трохи. Ого! <laughs> Хрюшка! Хрюшка скалолаз! Хрюшка! Перший раз я таку хрюшку бачу, що так залізло. Я тебе, ти думаєш, я тебе не бачу? І що я йому маєш вот такі... А, маленький. Квіточка, на тобі, дарую вам. Хоп, хоп. Паркурись, хоп. Та біжи, хоп, давай, хоп, хоп, буль. Ну, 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 ну. Так. Зайчики великі. О, це великий. Тичок, ти великий? Ти великий! У-ху-ху. Ти ще думаєш, що це ще ж? Маленький, маленький, великий. На мене нападав. Баранина? Можна було постригти, але це занадто дорого, тим більше тільки я створив світ. Пізніше зроблю ножиці, буду всіх стригти, стригти, стригти. Реально?
Я лізу сам не знаю куди. Куди я лізу, у мене питання. Так, так, так. Я не знаю, скільки я вже знімаю. Десь приблизно п'ятнадцять хвилин знімаю. Вже шістнадцять десь. п'ятнадцять, п'ятдесят п'ять, я думаю. п'ять моє любиме число. Просто. Я так думаю. Може шістнадцять. три, там шістнадцять, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, п'ятнадцять, шістнадцять. Так, буль, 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 буль. Булька. Бум-бум. Коротше, давайте ми десь тут зупиняємося приблизно. Мені вже бігати просто остачертіло. Дерева тут багато, акацій тут багато, можна собі хату тут зробити. А ми десь піти ще погуляти. У нас вже й шерсть навіть є. А де е, на ліжку. Ну да, можна десь ось тут зробити, тут глибоко. Де можна все тут прям зробити. Прямо сюди так на берегу, так класно. Так, два стака. Дун-дун-дун. Трошки тут виправимо.
Чистота небиття. У мене вже хребет болить. О. Коротше, давайте я відео на це може або ні. Закінчую. Всім пока, всім до нових зустрічей. З вами був Титанік. Я жартую, я не буду нічого покидати. Ха-ха. У-у-у-у. Короче, все, давайте достроїмо вже цю довбану хату. Да, хай таки буде, ну бо в нас дерева вже мало.
Земля обертається, доки її рухають чоловіки. Тим, хто обертає землю.
Там. Я зловлю? Зловив! Не, не, не зловив.
Там, там. Так. Все мені якраз стало на це. Я з вами прощаюся, з вами був. Чекай, давайте може це доробимо. Так, хоча б так собі позначимо.
Насправді у місті їх проживає лише тридцять відсотків, кажуть місцеві активісти.
Хоп. Хоп, хоп. Це ми зараз валимо. І ми на цьому відео закінчимо, коли я це дороблю, ну бо мені вже не діло. двадцять одна хвилина тридцять п'ять секунд, я бачу собі. Скільки знімаю. Ну, всім пока, до нових зустрічей.
Через таку ситуацію найбільше страждають справжні переселенці.
Всім bye-bye, коли ми доробимо. Да.
Людям тижнями доводиться стояти у чергах, щоб отримати статус. Серед таких Ігор із Горлівки. Чоловік евакуйовує людей із зайнятих бойовиками міст і сіл.
Так. Е.
Каже, статус внутрішнього переселенця потрібен йому, щоб отримати перепустку на окуповані території.
Я по сей день не получал. Ну, пока что рассчитываю на свои силы. Встречаются такие, которые приезжают сюда за пенсией. Вот, э, иногда таких я встречал на вокзале, когда приехал сюда, тоже первое время мне пришлось там э, два дня переночевать на вокзале.
Так. Так.
На довідці, яка підтверджує статус внутрішнього переселенця, є адреса Першого міського управління праці.
Так. Ну, ми доробили так, можна ще підлогу.
Сюди довжелезна черга.
Справка недействительна вот без этого штампика.
Ще підлогу зробити.
Штампик – это подписка только для подтверждения то, что я действительно нахожусь здесь, на э, территории этого города.
Такі блоки не закінчилися.
Друга черга у міграційну службу. Там у довідку мають вписати конкретну адресу. Вказує її переселенець. Місцева громадська організація СОС Краматорськ допомагає внутрішнім біженцям отримувати ці посвідки і штампи. Тут пояснюють, постановою Кабміну саме міграційна служба разом із представниками інших державних органів має ходити вказаними електронними адресами і перевіряти реальне проживання тимчасово.
Всім пока, з вами був Титанік, всім пока, до нових зустрічей. Всім бай.